Пацієнт сорок п'ять років звернувся зі скаргами на біль в підшлунковій залозі. Він так і каже: болить підшлункова. І показує зону підшлункової залози. Так, десь тут болить. Деталізую скарги. Інших черевних скарг немає. Біль не прив'язаний до харчування, але дещо змінюється від нахилів поворотів. Тобто вже з самого початку до огляду зрозуміло, що скоріше за все це не підшлункова. Але ж треба людину оглянути, пропальпувати, подумати і е, планувати подальші дії. І я оглянув. Так швидко, досить нечасто я встановлюю <laughs> діагноз. Ось він. Ось це. Це і є діагноз, і це є причина, причина болю нібито в підшлунковій залозі. До речі, це я йому кардіограму знімав. Сліди від присосок. Отже, це ось він. О! Це оперізувальний герпес. Або оперізуючий герпес, або герпес зостер, або оперізуючий лишай. Це хвороба, а, спричинена вірусом, герпес-вірусом третього типу, він же герпес зостер, він же е, вірус вітряної віспи. В дитинстві колись переніс вітряну віспу, вірус зберігається на все життя і потім або від провокуючих факторів, або сам по собі він реактивується, викликаючи картину і симптоми оперізуючого герпеса. До речі, ще не пройшло три доби від початку висипань, і я пацієнту рекомендував а, валацикловір, антивірусний препарат, пропити тиждень по граму три рази на день, і симптоматично порадив прегабалін. Висновок. Досить часто пацієнт відчуває, що болить підшлункова, шлунок, нирки, але у нас немає а, там таких рецепторів, щоб ми могли точно встановити, де що болить. Це не вухо, це не палець. Коли болить палець, то це зрозуміло, але у людини немає м- такого рецептурного апарату, наприклад, В лівому передсерді або в апендіксі, для того, щоб можна було сказати, що по скаргам, по симптомам суб'єктивно можна було казати, що це точно болить, наприклад, там, ліва нирка. Біль в попереку – так. Біль в лівій нирці – ми не можемо це встановити за відчуттям. І тим більше ми не можемо стовідсотково встановити, що коли болить а, в ділянці підшлункової залози, то це біль від підшлункової. В даному випадку це оперізуючий герпес.